Штолен. Сьогодні нарешті штолен. Вітаю, мої хороші. І ця страва, те, що ви дуже просите в мене вже другий рік. Нарешті я готова з вами поділитися найкращим рецептом, який нещодавно знайшла в Австрії, коли там жила. І він дійсно дуже-дуже класний, він зберігається дуже довго, десь місяць не черствіє, завдяки тому, що ми зараз з вами зробимо дуже особливу опару, а також ще заварне тісто. І саме заварне тісто робить його таким довготривалим. Для того, щоб зробити опару, я взяла свіжі дріжджі і вам також рекомендую це зробити. Все це в чашу, якщо є тістоміс, то буде добре, якщо ні, просто розкришіть ось так от дріжджі, борошно. В описі під відео знайдете поступово по всіх процесах інгредієнти. Також молочко сюди, воно кімнатної температури в мене. І ще буквально одну чайну ложечку цукру, щоб дріжджам було що їсти. Замішуємо. І поки замішується опара, зробимо заварне тісто. Тут всього тридцять грамів борошна, сто п'ятдесят молочка. Змішуємо поки в холодне і нагріваємо, допоки тісто не завариться і не стане тугим. Тісто заварне повинно бути ось такої от пластичної консистенції. Воно повинно повністю вистигнути. Ми його просто відставляємо і чекаємо, поки зійде опара. Це, на це потрібно десь півтори-дві години. Вона повинна дуже добре піднятися і, можливо, навіть трошечки присісти. Якщо це відбудеться, нічого страшного, якщо трошки там зазівалися, це навіть найкраще. Гарно змішану опару перекладаємо в мисочку, накриваємо плівочкою і чекаємо. А ми з вами зустрінемося дуже швидко. Подивіться, яка вона розкішна. Нам потрібно її покласти в чашу. Ми робимо зараз вже основний заміс тіста. Все підготовлено. Заварне тісто охололо, воно повинно бути кімнатної температури. Сюди. Ще трошки цукру, молочка, солі обов'язково. Без солі ніяк. Ванільний цукор.
Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео, як завжди, то ви можете покласти все, як потрібно. У мене тут кардамон, мускатний горіх і кориця. Також сюди можна ще імбир покласти, все за смаком, бадьян, якщо любите. Борошно обов'язково просіюємо. І все це змішуємо. Якщо є тістоміс, добре, якщо немає, то вручну замішуємо тісто, вимішуємо десять хвилин. Нам потрібно, щоб утворилася клейковина, щоб вона набухла і щоб ми її розтягнули. Коли замішуємо тісто, це завжди відбувається цими рухами вверх-вниз, вверх-вниз. Чи коли ви підмішуєте тісто ось так. Поки тісто замішується, натру цедру апельсину та лимону одразу в масло, тоді всі аромамасла, які є, які нам потрібні для цієї випічки, вони одразу попадуть в масло. До речі, масло дуже класно зберігає аромамасла, то беріть цей лайфхак на потім, на наступні ваші рецепти. Коли утворилася клейковина, тісто таке туге ще, але зараз буде меджик. Ми додаємо туди вершкове масло кімнатної температури вже з цедрою. Одразу все. Якщо замішуєте руками, то поступово додавайте собі масло і воно буде легко замішуватися. десять хвилин і тісто буде готове. Так, все, тісто замісилося. Воно мені вже подобається. Воно з'єдналося гарно в ком. Так, показую, яке воно. Воно таке не забите борошном, не липне до рук. Подивіться, яке ароматне таке просто. <laughs> Я затамовую подих, щоб запам'ятати це. Дуже-дуже мені подобається. Воно таке, бачите, наче таке рідке, воно з руки, з руки стікає. Так і повинно бути. Я його кладу знову сюди і додаю всі сухофрукти, які в мене відстоювалися вже три дні. Тут і цукати є, і вишня, і клюква. Я напишу в описі під відео, що я туди додаю зараз, а ви вже оберете на свій смак. Всі сюди. Скільки тіста, стільки сухофруктів. Так має бути. І мигдаль ще додам. Люблю мигдаль в цьому штолені. Ох, дякую моїм австрійцям за те, що поділилися таким рецептом. Він дійсно виправдовує всі ці інгредієнти, які потрібно купити для нього. Надзвичайно смачний.
Вимішуємо недовго, для того просто, щоб з'єдналися сухофрукти і мигдаль з тістом. Коли з'єдналися сухофрукти і горіхи, дістаємо, перекладаємо в мисочку. Чи можна прямо в цій діжі його поставити, щоб воно підходило, за бажанням. Я хочу, щоб ви побачили потім в прозорій ємності, як воно гарно піднялося. Ось так я його трошечки підмісила, зробила ком і закриваю харчовою плівкою. Можна закрити кришкою. Потрібно поставити в тепле місце біля батареї чи закрити. Я, наприклад, ставлю в духовку, ну, вона вимкнена в мене. Там тихо і затишно, чи, можливо, в одіяльце, в подушках його можна зберігати. Підходить воно десь годину-дві, дивлячись, яка температура. Будемо на нього поглядати, а з вами зустрінемося дуже швидко. Подивіться, яке воно красивуще, як воно гарно підійшло. Збільшилося в два, наче три навіть рази. Показую, які величезні тут пори. Дуже мені воно подобається. Якщо бракує часу, пройшло півтори-дві годинки, бракує часу у вас сформувати штолени, то можете його підмісити і ще поставити. Гірше не буде. Я буду формувати вже зараз. Розділю на три частинки. Я буду випікати три штолени, можна зробити два великих. Розділю тісто на три частини. Краще через ваги, щоб вони були однаковими. Випікатися вони будуть в духовці всі разом. шістсот грамів, п'ятсот сімдесят п'ять, десь по шістсот грамів. Якщо мені пам'ять не зраджує, десь по шістсот грамів повинно бути. Приблизно, да, п'ятсот п'ятдесят — шістсот. Ось так. Тепер тісто розкатуємо на прямокутнички такі, щоб потім закрутити в рулет. Таким чином, сформовані штолени ставимо до холодильника на вісім годин. Не лякайтеся. Це потрібно для того, щоб ферментація, яка буде проходити в холодильнику дуже повільно, залишила наші штолени дуже довго свіжими, м'якими, пухкими, тому що штолени повинні дозрівати ще тиждень-два, вони готуються заздалегідь до Різдва, щоб потім дарувати їх, <laughs> не стояти на Різдво біля плити, а потім ми їх вже підготовленими, такими смачними зі скоринкою цукрової пудри даруємо один одному.
Е, ці штолени, повірте, будуть бездоганно смачними. Ви не пошкодуєте, що ви обрали саме мій рецепт. Він дійсно дуже смачний і перевірений. Штолен стояв в холодильнику вісім годин. Зараз я покажу, як його закручувати. Він ще трошечки підійде потім і будемо випікати. Завдяки пергаменту я його ось так от закручую, наче рол. Ось таким чином. Ставлю ось так на ребро, щоб він був рівненький. Ізюмчик, горішок, якщо він є, випав. Дістаю ось так, тому що він буде занадто яскраво підсмажений. І просто під низ його ховаю ось таким чином. Тісто буде підходити, випікатися, і потім воно все з'єднається з тим, що ми поклали знизу, і буде все бездоганно. Ось так. Перекладаємо штолени вже на противень, на деко, на певній відстані один від одного, і ось так от трошечки пергамент підтягуємо, щоб між ними була відстань, і коли вони будуть підніматися, розходитися, щоб вони не з'єдналися. Тут все вірно, шов повинен бути зверху, задля того, щоб він трошечки розкриваючись, гарно пропікався всередині. Тісто дуже важке, дуже багато сухофруктів, масла. Зазвичай, коли закручується рулетом щось, ми ставимо на ребро для того, щоб його сховати. Тут трошки інша річ. Нам потрібно, щоб він, пропікаючись, випікаючись, піднімаючись, залишив тут цей шов, розкриваючись, щоб гарно пропектися всередині, тому що тісто доволі важке, багато масла, багато сухофруктів, горіхи. Все продумано, повірте, так буде класно. Штолени підходили одну годину, і я вже можу їх ставити випікатися. Температура сто шістдесят градусів, він там проведе тридцять хвилин, а для вас час бігає дуже непомітно. Дістаємо. Ох і краса! Ну, майже все. Тепер цукровою пудрою, тільки зверху можна лікером, наприклад, куантро, він з ароматом апельсину. Ось так от. Поки вони гарячі, вершковим маслом топленим ще можна змастити. Ось таким чином, щоб гарно просочилися вони. І цукрова пудра гарно, гарно пристала, щоб вона була прям таким шаром, як на Пасху ми білком з цукром, цукровою пудрою, айсингом змащуємо. Так тут декілька прошарків цукрової пудри також будуть класно. Ось таким чином Чи через сито, чи в мене ось така є баночка. Ми на Пасху глазур'ю змазуємо наші, нашу випічку традиційно, а німці, австрійці, вони ось так засипають цукровою пудрою щільно, щоб прям як снігом <laughs> запорошено. Ну, насправді, е, насправді штоллен символізує маленького Ісусика, який в пільоночках в білих був замотаний. І ось ця цукрова пудра, вона символізує цю пільоночку. То ми ось так от ще можемо, ще один спосіб – це куантро. Лікер в мене, можете взяти якийсь інший. І також засипаємо цукровою пудрою. На наступний день, коли цукрова пудра присяде, можна ще раз зпшикати куантро і ще раз засипати. Тоді буде товстіший прошарок і буде ще смачніше. Штолени будуть вистигати, час пройде для вас непомітно, скоро зустрінемось. Який же він в розрізі? Цікаво, правда? Ось, подивіться, багато начинки, соковитий, дуже смачний, м'який, здобний, ароматний, багато всередині сухофруктів і горіхів. Давайте куштувати. Це неперевершено. Це буде найсмачніший штолен вашого життя. Повірте мені, довго зберігається, має дуже приємний смак прянощів, багато горіхів, багато сухофруктів. Він довго зберігається і, повірте мені, всі дарунки, які будуть від ваших рук з цими штоленами, будуть сприйматися на ура. Наступного року будуть <laughs> чекати ще, <laughs> повірте мені. У мене вже так неодноразово було. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Прощаюся з вами за лайки, вподобайки. Окреме. Чао, мої любі!